Пане Валентине, розпочнімо нашу розмову з обговорення атаки росіян на українську енергетику, яка мала місце в ніч на 22 березня і поки визнана найбільшою. Президент України Володимир Зеленський уже поінформував, що ворог використав ракети і шахеди зі щонайменше 7,5 тисячами іноземних, власне, компонентів, і це є порушенням санкцій проти Росії. Глава дипломатії Євросоюзу Жозеп Борель заявив про притягнення винних до відповідальності, але цікавить мене інше, якої все ж таки реакції від світу Україна у зв'язку з цією атакою повинна вимагати від світу?
Атаку на українську енергетику 22 березня варто сприймати не якось відірвано від контексту, да, а це абсолютно логічне продовження того, що мало б бути слідувати, да, і що слідує зараз за оцією театральною постановкою з президентськими виборами. Тобто ми маємо ситуацію, коли в Росії народ в лапках царю присягнув і готовий до будь-яких масштабних війн, до будь-якої ескалації збройного конфлікту, в тому числі фактично і до війни з європейською частиною НАТО. Я маю на увазі ймовірність атаки на центрально-східні країни Європи, тобто на східний фланг НАТО, вони зросли. Причому не обов'язково чекати, як багато хто каже, що на Заході, що є 3 роки, є 5 років, що з 27-го, там, 26-го року. Насправді ситуація виглядає так, що Путін бачить слабість Заходу, і він цим зараз користається. Вимагати Україні, Україна нічого не отримає на ці вимоги, тому що якщо у нас не відбулося реакції Заходу на руйнування Каховської дамби, а тепер ось Дніпрогес виведена з ладу восьмома ракетами, то казати про якусь реакцію дуже-дуже важко. Єдине, на що може розраховувати Україна тут, це збільшення внесків Європи, європейської частини НАТО у загальну безпеку, бо що дуже важливо, що з деяких пір, я так навіть вважаю, що це якраз з перших днів березня, що Україна стала активом для Європи. І останнє рішення, яке відбулося якраз, до речі, 22 березня, це те, що французько-німецький концерн відкриє у нас це об'єднання, яке створюють Краус Маффей Вегман і Некстер французький, відкриють у нас об'єднання, філію, яка займатиметься запчастинами, а в майбутньому відновленням техніки, ремонтом західного виробництва техніки. І, ймовірно, потім ми зможемо перейти до навіть спільних розробок і спільних можливостей. Тобто це є крок на прискорення Європи. Ми це бачимо, що відбулося прискорення Європи. Воно у нас на очах фактично відбувається. І ці етапи від знаходження боєприпасів за межами Європейського Союзу і до оцього рішення французько-німецького концерну, це, власне кажучи, нам свідчення, що Україна не залишилася наодинці. От такий можна надати коментар.
При цьому фахівці Інституту вивчення війни припускають, що мета нових атак росіян на нашу енергосистему полягає у підриві української оборонної промисловості. Чи збігаються їхні висновки з тими, які зробили вже ви?
Ну, по-перше, і промисловість, і це було дуже видно з самого початку, фактично, з 22-го року росіяни атакували саме підприємства оборонні, і вони ж добре знали розташування цих підприємств. І, власне кажучи, до 5 десятків підприємств було так чи інакше уражено російськими ракетами і дронами під час атак. Ну і найбільш зухвала атака, ми знаємо, 29 грудня 23-го року і 2 січня 24-го року. Це дуже потужні удари. Зараз це продовжується, але питання вже виходить далеко за межі підприємств. Питання зараз полягає в тому, що в Росії роздмухується максимальна ненависть до українського народу, і це робиться в тому числі штучно, і ми знаємо теракт, який відбувся у Підмосков'ї, коли було розстріляно близько понад 100 людей. Да? І все це є ланцюжки одного великого ланцюгу для того, щоб мати можливість залучити будь-яку кількість російських мас для знищення української держави і для знищення українців, тобто реалізації політику геноциду українського народу. Ось що добивається зараз Путін і підконтрольний йому Кремль. Добивається, щоб максимальна кількість людей залишила Україну, ті, хто будуть боротися, щоб вони були вбиті, а ті, хто готовий співпрацювати, на колінах мають прийняти цього недоцаря і фактично розчинитися у тій масі безвільній, яку зараз презентує те, що колись було російським народом.
Ну от якщо вже ми зачепили тему теракту в Підмосков'ї, то слушно буде обговорити цю тему. От, як ви думаєте, чи не скористається Путін цим терактом, аби оголосити навіть війну офіційно? Бо зараз багато експертів про це говорить, а все ж таки, про що ми можемо говорити, які тут загрози?
Ну так, безумовно, що теракт цей має дуже чітку мету. Він ну, фактично є віддзеркаленням тих актів терористичних, які Путін організував з ФСБ ще в 99-му році. І тоді нагадаємо, що ці теракти, які були в 99-му році, вони дозволили підняти рейтинг Путіна, як це не дивно, да? Сформулювати і сформувати ненависть до чеченського тоді народу і відправити війська на чеченську війну. Власне кажучи, цього він має намір досягти і зараз. Провести теракт, знищити певну кількість росіян для того, щоб все це в лапках повісити на українські спецслужби, сформулювати ненависть, підняти рівень ненависті до українців і починати знищувати все живе і руйнацію міст, ну тобто тактику випаленої землі. І безумовно, що для цього йому потрібні люди, бо люди воюють, да? І Путіну потрібні значні людські маси, і не виключено, що він буде готовий проголосити тотальну мобілізацію і навіть оголосити війну. І ще один момент, який напряму з цим пов'язаний, хоча багато думок, що начебто Пекін стримує застосування ядерної зброї Росією, але це знову-таки це ще один крок до використання ядерного арсеналу. І чому? Тому що головне для Путіна сформулювати в уявленні того представника нинішнього населення Московського царства цього, що треба вбивати всіх навколо, і всі навколо ведуть війну проти Росії. От така зараз думка, ну, фактично втілюється в російських масах.
Я би зробив би ще зараз невеличку ретроспективу на нашу розмову тижневої давності, де ми з вами обговорювали можливості українських дронів вражати об'єкти в Росії, зокрема нафтопереробні заводи, на відстані в близько тисячі кілометрів від державного кордону України.
От у зв'язку із цим Financial Times опублікували статтю, в якій нібито американська влада закликає, офіційний Вашингтон закликає українську сторону припинити обстріли НПЗ. Бо тут можливі ризики і, власне, відповідь Росії, і це може вплинути на світові ціни на нафту. Як ви вважаєте, чи маємо ми дослухатися до цих, скажімо, рекомендацій Вашингтона? І взагалі, чи якісь умови, можливо, з нашого боку мають бути, якщо ми дослухаємось?
Коли ми сьогодні починали нашу розмову, то ви згадали велику кількість, величезну кількість компонентів західного виробництва, іноземного виробництва, не російського походження, в російських ракетах, в російських дронах. І, власне кажучи, це і є відповіддю, що санкції не можуть впоратися з розповсюдженням технологій і підживленням путінської війни. І те, що роблять дрони українські, це якраз виконання роботи щодо посилення санкцій. І навряд чи Україна дослухається, бо після цієї публікації одразу була ще одна атака на черговий НПЗ, а під час Київського безпекового форуму секретар РНБО України Олексій Данілов сказав, що Україна не буде нікого слухати, коли йдеться про військові цілі. А НПЗ – це військові цілі, тому що це можливість якраз і використання палива для техніки російської, і це можливість експорту, що надає можливість, що надає Росії нафтодолари так само. Да? І тому ситуація тут дуже проста і дуже прагматична. Знищувати все те, що має відношення до логістики війни, до того, щоб підтримувати цю війну. Тому думаю, що жодної зупинки тут не буде, а західні ті фахівці, які фактично анонімно казали Financial Times про ці претензії, вони знімуть їх, тому що це було до 22 числа, а 22-го ми побачили, що відбулося. І вони побачили, що йде тотальне знищення України.
У вчорашньому своєму відеозверненні президент України Володимир Зеленський повідомив, що от за минулий тиждень російські терористи застосували майже 190 ракет різного типу і 140 дронів. Чи можете ви прокоментувати в динаміці, про що це свідчить, наскільки збільшилась кількість цих атак, і чи, можливо, ворог змінює тактику, які надалі об'єкти він може вражати? Про що ми можемо на сьогодні говорити?
Ну, передусім, це продовження попереднього питання, тому що йдеться про те, що ворог нарощує виробництво, в тому числі виробництво ракет, і відомо структурам, які оцінюють, аналізують уламки, вони надають переконливі докази того, що це, власне, ракети, які виготовлені нещодавно. І це означає, що з одного боку запасів у ворога не так багато, але вони встигають робити нові вироби, нові ракети масово і масово їх використовувати. Чисельність використаних ракет відчутно збільшилася, да, і це, безумовно, свідчить про те, що противник буде нарощувати рівень атак. І якщо казати, які об'єкти, то фактично усі будь-які об'єкти, особливо зараз буде цікавити ворога кремлівського, це скупчення людей. Причому не тільки, якщо раніше шукали скупчення особового складу сил оборони, то зараз будь-яке скупчення людей, будь-яке, я не знаю, там в якомусь ТРЦ чи будь-де знаходження такої певної кількості людей буде обов'язково атаковано і з метою знищити якомога більше українців і залякати світ якомога більше. Тому що Путін зараз бачить, що його шантаж вдається, що Захід за умов відсторонення від лідерства в НАТО Вашингтону, Захід зараз дуже суттєво послаблений, і тому це один з мотивів для того, щоб Путін йшов в атаку. А ще одна прихована мета пов'язана з тим, що на якомусь етапі, коли атаки ці досягнуть піку, я гадаю, що це така думка кремлівська десь на середину травня, щоб це відбулося, тому що саме на початку травня заплановані перемовини китайського лідера Сі Цзіньпіна з президентом Франції Макроном. І, власне, там пролунає, я в цьому впевнений, пролунає пропозиція щодо мирних перемовин і залишити, по-перше, залишити режим Путіна в такому вигляді, який він існує, тобто безкарним і таким, який не буде відповідати за геноцид українського народу, і залишити за собою оту кількість територій, які вони окупували на цей момент. Ну, тобто на момент, коли це буде десь приблизно середина травня. Не виключаю, що Путін якраз в активній фазі буде готовий розгорнути нову наступальну стратегічну наступальну операцію, але я гадаю, що саме в травні він не буде ще готовий, оскільки навченість вояків ще буде недосконала, а десь, скоріше за все, це буде пізніше готовність. Але для нього буде, безумовно, позитивним припинення війни на такому етапі і почати новий етап підготовки до війни і, власне, здійснити велику мобілізацію і великі маси підготувати до, ну, вже глобальної війни не тільки з Україною, а і з усім західним світом тут на європейському континенті, на європейському ТВД.
От ви згадали про глобальну війну, і колишній радник Держдепу Філіп Зеліков заявив, що США зараз готуються до такої глобальної війни на трьох напрямках. Наскільки ми можемо на сьогодні вже говорити про неминучість великої війни і, власне, Штатів з Росією, і загалом, можливо, світу?
Ну, перше, про неминучість поки що, дякуючи Богові, поки що не можемо говорити. Да? Є певні фактори. І пан Зеліков, він сказав не про те, що Сполучені Штати готові вступити у війну таку на трьох напрямках, а що мають бути готові. Це трішки різні речі, тому що зараз Сполучені Штати демонструють якраз відсутність такої готовності, особливо коли йдеться про кілька напрямів. Один з напрямів – це Росія, другий – це велика війна на Близькому Сході, і третій – це, власне, Південно-Східна Азія і намір Китаю захопити Тайвань. Власне, американські військові вважають, що захоплення Тайваню може відбутися десь до 27-го року. Але питання полягає в тому, наскільки Китай оговтається з економічною кризою. Це одне з питань, яке буде обговорювати Сі Цзіньпін з Макроном в травні, і в квітні в Пекін завітає Олаф Шольц, канцлер Німеччини. Так само для Китаю дуже важливо, там є і автомобілебудування, і високотехнологічна техніка, особливо всі ці чіпи і все таке інше. Мікроелектроніка, я маю на увазі. Тому питань дуже багато. На цей момент Китай не готовий, на цей момент Росія багато в чому блефує, але, на жаль, підтримується Китаєм максимально. І оці ймовірність цих перемовин – це, безумовно, величезна загроза для України.
Ви згадали про прогнозований візит Шольца до Китаю. От які ваші прогнози, як цей візит вплине на подальший розвиток війни і, зокрема, для України, які можуть бути результати?
Впливи можуть бути, але поки що влада Німеччини і взагалі європейські лідери демонструють ну, рівний підхід, тобто спокійний підхід до усіх цих пропозицій, і передусім вони розуміють небезпеку для Європи, в тому числі зараз вже і для Західної Європи, у зв'язку з розповсюдженням путінської загрози, путінської чуми, оцієї загалом путінізму цього. І це стало справді загрозою, тому що зараз ми знаємо, і на Балканах є все бурлить, і ми знаємо, що зараз і Угорщина, і Словаччина в такому досить турбулентному стані. Тому я думаю, що стара Європа буде триматися і не дозволить таких перемовин, які будуть ну, прямо ну, негативно впливати на українські перспективи. Тому що, зрештою, Україна сьогодні є частиною цієї Європи і частиною західних цінностей. Я думаю, що вони це усвідомлюють, і Шольц... На що може піти Шольц? Шольц може піти на якісь компроміси в економічній площині, тому що ми знаємо, що в 2024 році Євросоюз уже робив санкції проти деяких китайських компаній. Деякі компанії Європи пішли, особливо якщо брати мікроелектроніку, то це британські компанії, це компанії з Нідерландів, пішли з Китаю. Це дуже турбує зараз Китай, і особливо на тлі того, що підтримується саме Індія як противага Китаю. І, власне кажучи, тут дуже багато, ну, великих ігор розгортається, але безумовно, що центральним питанням залишатиметься це російсько-українська війна.
Тим часом президент Сполучених Штатів Джо Байден підписав бюджет і закликав Палату представників, власне, ухвалити відповідний закон про додаткову фінансову підтримку України. За вашими оцінками, як скоро це може статися?
Поки що немає ознак, що це може статися скоро, і поки що трампісти, ну, фактично переграють ситуацію там. Особливо там є ще і міграція внутрішня в Сполучених Штатах, коли з демократичних, умовно, штатів переселяються люди в, так би мовити, республіканські, да, штати. І загалом ситуація не виглядає так, щоб вона могла нас підбадьорити. Ну, але зрештою ситуація може змінюватися, тому можемо подивитися, як це буде далі. Питання американської допомоги – це поки що відкрите питання. Воно може відбутися, а може і взагалі не відбутися в цьому році.